Аж за серце в цьому місці, де українці збираються і вшановують пам'ять жертв Голодомору, де ми згадуємо всіх, хто загинув сімдесят п'ять років тому. Майже нема родини в Україні, яка би не постраждала від Голодомору. Подивіться, яку ми відстань. Більшість в світі не знали, де та є Україна. І кажучи вже про Голодомор. А сьогодні не знайти в світі людини, яка би нас не любила, не шанувала і не віддавала б данину нашому народу. І дуже важливо, що зараз в Сполучених Штатах Америки п'яте це. Це наша перемога. Я переконаний в тому, що і в Конгресі, де ми зараз маємо very strong bipartisan support, це слово з'явиться в остаточній резолюції. Так само, як зараз. Нашими спільними зусиллями вона з'являється штат за штатом, крок за кроком, наближаючи нас до вшанування пам'яті безвинно страчених людей. Безвинно, бо їх втратили лише тому, що вони є українці. І весь час Орда намагалася розколоти Україну. Весь час половина нашої з вами держави йшла на схід, половина на захід. І лише зараз, за ці три роки, я вважаю, що нація має друге народження. Бо вона єдина, немає вже ніякої багатовекторності, вона чітко визначена, що вона хоче. Почалося все з Революції Гідності, коли мільйони людей вийшли не вимагати підвищення зарплат чи пенсії, чи зниження податків. Вони вийшли довести світу, що ми є європейська нація. Подивіться, яку велику відстань ми пройшли, незважаючи на шалені випробування, які зараз має Україна.
І перш за все я хочу подякувати діаспорі за цю єдність. І діаспора ніколи не була такою об'єднаною. Що би кожна річ, що відбувається зараз в Україні, є в серці діаспори. І ми це відчуваємо. І не треба звертатися по допомогу, бо діаспора і так робить все, що може. Свідченням цього є наші бійці, які приїжджають до Сполучених Штатів Америки і знаходять тут справжню підтримку. Оце герої, і вони роблять речі, які характеризують нашу націю. Ну, що хотів Путін? Путін хотів знищити Україну. Головна мета його була яка? Це філософія. Бо найбільшою трагедією двадцятого сторіччя для нього був колапс Радянського Союзу. І все, що він робить, це відновити Радянську імперію. А подивіться, як ми багато зробили спільно. Ми не просто зупинили російську агресію. Вони дуже ретельно до цього готувалися, знищуючи нашу армію. І коли я був обраний президентом, ми п'ять тисяч солдат не мали. А зараз разом зі мною генерал армії Муженко, начальник Генерального штабу, який на чолі двохсотп'ятдесятитисячного війська, яке офіційно визнано одною з найбільш ефективних збройних сил в Європі. І я прошу, давайте вшануємо наші збройні сили. І це не ми до когось, а вони до нас їдуть вчитися, як протидіяти агресору в умовах гібридної війни. І я, як президент, і як верховний головнокомандувач, коли приїжджаю до Яворіва і бачу, коли є американський батальйон, коли є український батальйон, вони спільно навчають один одного. І ми бачимо вже конкретні практичні результати. Ось батальйон сімдесят другої бригади, який тримав позиції в Авдіївці, одразу же після спільного навчання продемонстрував, це вже інша армія. Не здавши жодної позиції, І маючи набагато менше втрат після потужного наступу окупаційних військ, продемонстрували, чому ми навчилися. Якщо спитати мене, це є найбільше досягнення за три роки. І саме це є гарантом нашої незалежності. Саме це я можу це стверджувати напевно. Є захистом свободи, демократії і України. Як це відбулося? Спільними зусиллями. Бо нічого важливіше, як підтримка армії в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках для українців не було. Тому я хочу подякувати і волонтерів, які зараз тут присутні, які зробили цю величезну справу, коли держави не було. Вони де-факто замінили державу. Низький уклін. Друга позиція. Всі соціологічні опитування зараз стверджують, сімдесят п'ять відсотків українців за європейську інтеграцію нашої держави. Більше шістдесяти відсотків українців за НАТО. Друзі, в тринадцятому році це було шістнадцять відсотків українців. А зараз шістдесят відсотків. Це є народження нації. І я дуже пишаюся, що в цих умовах зараз Господь і народ мені довірив бути на чолі такого народу і такої нації. Ще одна дуже важлива позиція. Коли ми захистили наш суверенітет, нашу територіальну цілісність, нашу незалежність, нашу свободу, нашу демократію, війна не є приводом для того, щоб не проводити реформи. І мені приємно, що зараз всі наші партнери, Сполучені Штати Америки, Європейський Союз, Австралія, Японія, Міжнародний валютний фонд, Європейський банк реконструкції та розвитку, всі стверджують, що ми зробили більше реформ, ніж за двадцять три роки до цього. Ми запустили децентралізацію. І на сьогоднішній день громада вирішує, яке є майбутнє. Це більше грошей, більше повноважень, але й більше відповідальності. Дуже скорочується відстань від громади і громадянина до владних повноважень. Я пишаюся тим, що ми зробили величезні кроки Принесенні справедливості українському народу, завершуючи зараз судову реформу. Абсолютно прозоро. Професійні тести, поліграф, детектор брехні. Неурядові організації, які мають робити дуже потужний фільтр для того, щоб не пробралися хабарники, не пробралися непрофесіонали в майбутню судову владу. Ми запустили найкращу в світі систему електронних закупівель «Прозоро». Зробили велику-велику справу, але я хочу вас привітати, дорогі мої, бо травень і червень були з найбільш успішних місяців для нашої держави за ці три роки. Пере-, просто перерахую. Головне наше досягнення – українським паспортом зараз вільно можна подорожувати Європу. І це не просто право на перетин кордону. Це остаточне farewell Російській імперії.
Браво!
Це повернення нашої держави і нашого народу назад до європейської родини. Саме тому, коли ми це святкували, я згадав слова російського поета Лермонтова. Російською мовою це звучить так: «Прощай, немытая Россия. Страна рабов и страна господ». Ви собі коли сказали, що це неважливо для українців, друзі мої, двадцять тисяч українців щоденно отримують біометричні паспорти для того, щоб вільно подорожувати Європейським Союзом. За декілька днів від початку вже двадцять сім тисяч скористалися правом безвізового режиму. Ще раз кажу, це питання спільної нашої перемоги. Ніколи ми більше не повернемося до Радянської імперії.
Хай Боже.
Друга позиція. Долаючи шалений опір, який Російська Федерація намагала виставити нам для того, щоб не дати можливість ратифікувати угоду про асоціацію з Європейським Союзом, навіть референдум провели в Нідерландах. Прямо з Вашингтону.
Я лечу до Брюсселя для того, щоб брати участь в депонуванні ратифікаційних грамот, які підписані його величністю королем Нідерландів. І це є остання країна, яка завершує процес ратифікації. І Україна з першого вересня має високу честь, що угода про асоціацію вступить в силу. Ура! Ще одна важлива річ, з якою я хочу вас привітати. Зразу ж, як я був обраний президентом, я доручив подати позов проти Російської Федерації «Газпрома» в Стокгольмський суд. Для того, щоб більше не було над Україною зашморг газового контракту, корумпованого, антиукраїнського з російським «Газпромом». Я задаю питання, а чому раніше цього не робили? Бо вони всі залежали від російського газу. І ми вперше за три роки продемонстрували, ми є незалежні, в тому числі в енергетичному сенсі. І коли Росія нам перекрила газ в п'ятнадцятому році, думаючи, що ми на колінах поповземо, ми сказали ні. Україна і незалежність не продається. І яке рішення ми мали? Судді Стокгольмського арбітражу писали. Правда за Україну. Не будете більше платити, бери або плати. Ціни ви мали завищені. Україна має бути енергетично незалежною. Спільна наша з вами перемога. Чи ми вперше застосували міжнародні конвенції Організації Об'єднаних Націй, сформували два позови в International Court of Justice проти Російської Федерації. Ніколи до цього цього не відбувалося. Це означає, що ми будемо берегти і захищати кожен клаптик української землі, використовуючи для цього всі можливості, які є в нашому житті. Ще одна важлива інформація. Подивіться, яку потужну і фантастичну підтримку ми зараз маємо в Сполучених Штатах Америки. Я прибув сьогодні з першим візитом після президентських виборів, і ми маємо фантастичну програму. Дуже важливо, що зустріч моя як українського президента в Білому домі буде раніше, ніж зустріч Путіна, для того, щоб всі були озброєні інформацією і нікому не залишити жодного шансу на несправедливість.
Але Сенат підготував чудовий подарунок у вигляді рішення Сенату про санкції. Бо санкції – це є цивілізований механізм примусити агресора. Ми ж нічого не хочемо. Заберіться з України. Заберіть свої війська. Заберіть своїх солдат, заберіть свої танки. І ми продемонстрували, що ми вміємо розуміти. Бо нічого крім миру нам не потрібно. Як одразу ж, як був безвіз, величезні черги людей на окупованих територіях почали питати, а навіщо нам це було? Слухайте, там є реформи, там є економіка, там є, незважаючи на війну, економічне зростання. Ми не маємо жодних мотивацій далі. Все це стало можливим лише тоді, коли ми є єдині. Все це стало можливим, коли ми віримо спільно в нашу перемогу. Все це стало можливим, коли ми довіряємо один одному і підтримуємо один одного. І я дуже дякую за це українській діаспорі. Бо ми різні, це правда. Але нас всіх об'єднує любов до найкращої країни, частина з якої ми всі бережемо в своєму серці. Дякую вам. І слава Україні!